Проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні поговоримо про Вінницький технічний фаховий коледж, якому в грудні шістдесят років. В грудні цього року, ось, ось цьому чотирнадцятого грудня виповнилося шістдесят років, бо я коли готувався, я дати не бачу, думаю, конкретної дати, але вона все-таки є.
Да, чотирнадцятого грудня. Да, да, виповнилось. Да, чотирнадцятого грудня.
Розповість нам про шістдесят років на освітньому ринку України, ще Радянського Союзу, так, Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, депутатка Вінницької міської ради. Але користуючись тим, що пані Світлана також є депутат Вінницької міської ради, я хотів би по гарячих таких слідах запитати, прийняли бюджет?
Да, сьогодні прийняли бюджет, сесія міської ради прийняли бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік сім мільярдів тридцять вісім мільйонів на три головних пріоритети, якими е, сьогодні опікується міська рада, це безпека і оборона, це стійкість і турбота.
Ось це нам.
Ми перевиконали бюджет двадцять четвертого року і, до речі, заслухали звіт міського голови, який прозвітував за те, що зроблено в Вінницькій територіальній громаді за двадцять четвертий рік.
Угу.
А зроблено дуже багато, і те, що місто розвивається, інвестується, те, що у нас ходить транспорт, освітлюються вулиці, працюють школи, прибирається, те, що ми піклуємося про тих, хто приходить з війни, все це завдяки такій командній роботі Вінницької міської ради.
Прибирається. Ну, будемо сподіватися, ще і буде перемога, мир, закінчення війни тоді.
Я абсолютно я переконана, що у двадцять п'ятому році обов'язково буде перемога, але тоді вже будуть зовсім інші виклики, які будуть пов'язані з післявоєнним відновленням е, України. Тому працюємо далі.
Ну, будемо сподіватися, пророчі слова ваші, а з іншими викликами ми впораємось, тому що маємо вже досвід, як впоратись, впоратись з великими проблемами. Пані Світлано, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, так? Це було встановлення.
Да, чотирнадцятого грудня.
Так, чотирнадцяте грудня. Ну, такий, шістдесят років для коледжа – це дуже така потужна дата, це важлив, важливий шматок історії, так, вже пройдено. Я не знаю, я розумію, що це заклад з такою, заклад з історією, знаєте, от є заклад з історією, якщо брати якийсь університет чи коледж, оцей саме підходить туди, Вінницький технічний фаховий коледж. Який він зараз?
Ви знаєте, я почну все ж таки з шістдесят четвертого року, тому що шістдесят років, я думаю, що для людського життя це надзвичайно великий проміжок часу, шістдесят цілих шістдесят років, а для нашого учбового закладу це якби продовження і, можливо, початок нових традицій, які вже пов'язані з таким і юним з одного боку, а з іншого боку, з поважним віком для нашого коледжу.
Так.
Е, Сьогодні Вінницький технічний фаховий коледж – це коледж базовий для закладів передвищої фахової освіти. У нас майже півтори тисячі студентів, майже сто викладачів, із яких чотирнадцять кандидатів наук, і я цим пишаюся. У нас вісім спеціальностей, п'ять відділень, одинадцять освітньо-професійних програм. Ми надзвичайно потужні. За останні два роки ми стартанули дуже серйозно в освітньому просторі. Ми ввійшли в Книгу рекордів України. Ми переможці конкурсу тільки перші імена, які довіряють. Ми отримали сертифікат довіри в номінації «Надійність» конкурсу «Бізнес-еліта Поділля». Сьогодні ми займаємо третє місце в рейтингу серед коледжів України по кількості поданих заяв на вступ. І в рейтингу сто найкращих коледжів України ми на тринадцятому місці, але після коледжів, які є структурними підрозділами вищих навчальних закладів.
Угу.
На Вінниччині ми перший коледж. Ми, до речі, і в Спартакіаді в минулому році ми отримали перше місце, і третє зайняли в Спартакіаді всеукраїнський по спорту. Тобто ми займаємо таке серйозне, потужне місце на освітян, в, освітян, в освітянських послугах. І я пишаюся, що така серйозна і потужна команда сьогодні працює в нашому коледжі.
Я уявляю, скільки було випусків, скільки м- студентів пройшло через, чи учнів, як правильно, студентів чи учнів, студентів пройшло через коледж, скільки взагалі е, людей пов'язують своє, свою юність саме з, із цим закладом.
Студентів, да, студент, студентів. Причому найкращу юність, тому що, до речі, у нас е, є людина, яка має студентський квиток номер один. Це Мідяний Марк Львович, який е, закінчив коледж одразу після його, через чотири роки після його заснування, і має білет студентський номер один. Да, ми е, якби спілкуємося з нашими випускниками. У нас є такий е, студент, студентсько-випускницький рух в коледжі, вони нас підтримують, і ми надзвичайно потужно працюємо. І я вам хочу сказати, що завжди коледж е, був таким іншим від інших коледжів, тому що е, вирувало студентське життя. Е, колись це були і будівельні загони, колись це були і поїздки за кордон на роботу цілими якби групами. Але зараз ми продовжуємо ці традиції, і ми не свою планку опускаємо нижче, ніж ту, яку ми вже давно взяли.
Якщо я не помиляюсь, ви мені колись говорили в ефірі, що ваша принципова позиція, щоб студенти вчились в приміщенні офлайн, так, що це не було домашнє навчання, щоб вони приходили.
Офлайн, так, да, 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 да.
Як вам вдається це зробити зараз?
У нас, да, у нас ми навчаємося офлайн перші і другі курси практично протягом року, а третій, четвертий курси ми змінюємо, тому що сховище розраховано на триста п'ятдесят чоловік, тому якби вивести на заняття всі групи, ну, немає можливості. Але коли йде адаптація студентів першого курсу після вступу, да, я вважаю, що вони мають навчатися офлайн, і це абсолютно правильно. Ну і другі курси вже перед виходом там на практику, на якісь практичні заняття, вони теж навчаються офлайн, а вже третій, четвертий ми тусуємо.
Які е, зараз студенти? Які, які, як вони змінилися за роки?
Студенти, студенти патріотичні, тому що ем, наш волонтерський, техноволонтерський рух в коледжі, він відомий по всій Україні. Е, студенти надзвичайно креативні, студенти сучасні, е, студенти інформаційно підковані. Е, і, але я вам хочу сказати, що вони себе шукають. І от завдяки нашим викладачам, завдяки тій роботі, яка є в коледжі, в тому числі і позакласна робота, виховна робота, вони набувають таких навичок, які допомагають їм потім у житті. Е, вони класні і вони мотивують до роботи.
Угу. Е, скільки років ви очолюєте коледж?
Я очолюю коледж два роки.
Два роки, так. І е, я знаю, що за два роки коледж зазнав значних змін, додалися нові спеціальності, так? Е, які вивчають.
Ми, да, у нас додалася спеціальність, ми в минулому році відкрили телекомунікація і радіотехніка, спеціальність, на яку було десять чоловік на місце. І фінансово-економічні у нас з'явилися декілька нових спеціальностей, теж якби ми повністю виконуємо регіональне замовлення і, е, окрім того, набираємо на контрактній основі е, для того, щоб заповнити повністю ліцензійний набор, ліцензійний набір студентів, ту цифру, яка у нас є, а це більше чотирьохсот п'ятдесяти чоловік.
Угу. Ну, я розумію, ви все одно вивчаєте ринок і можуть бути і нові спеціальності в коледжі.
Да. Вивчаємо ринок і е, говоримо на цю тему, і будемо думати над тим, як себе знайти уже в післявоєнний період, тому що з'являться нові потреби, нові виклики, тому будемо виклики будемо моніторити і думати, що зробити, щоб не втратити свої позиції на ринку освіти.
Угу. Яка ситуація із викладацьким складом?
Викладацький склад надзвичайно потужний. Це, про це говорять і батьки, і діти, які приходять до нас на навчання. чотирнадцять кандидатів наук, люди, які працюють у нас на постійній основі.
Е, люди, які постійно удосконалюються. Ну, зрозуміло, що педагог завжди має йти попереду студента, тому це якби постійно навчатися, постійно вдосконалюватися і так далі. І у нас це надзвичайно виходить, тому що ми переможці багатьох олімпіад, як всеукраїнських, так і наших обласних по різним предметам. Тому я надзвичайно задоволена нашим педагогічним складом.
Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, депутатка Вінницької міської ради у нас в ефірі. Говоримо про технічний фаховий коледж, якому вже шістдесят років, чотирнадцятого грудня, я запам'ятаю цю дату, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року він був заснований і шістдесят років на освітньому ринку нашої країни.
Да.
Пані Світлано, а ви вже говорили на початку про, ну так, згадували про рекорд України. Я хотів би, щоб ще нагадали про що це був за рекорд і як він був е, зафіксований.
Ну, я взагалі хочу сказати, що кожен освітній заклад, він має думати про те, як себе просувати зовні.
Угу.
І от у нас така фішка, ми будемо готувати на наступний рік ще один рекорд України, але поки не буду говорити, який, зараз думаємо над цим.
Угу.
Рекорд України по одночасному проведенню е, з різних предметів занять е, в різних аудиторіях за єдиною темою «Україна в світі». Тобто у нас сорок виклад... з елементами гейміфікації, тобто гри.
Це були різні предмети.
Це були різні предмети, тема була одна, наприклад, Україна в світі, в світі в математиці, Україна в світі в радіотехніці, Україна в світі в літературі і так далі.
Угу.
сорок викладачів в сорока аудиторіях провели одночасно заняття, це зафіксували представники Книги рекордів України, і таким чином нам вручили диплом, що ми увійшли в Книгу рекордів, тому що ніхто цього не робив. В Україні я взагалі не знаю коледжів, які є в Книгі рекордів України, але по Вінницькій області немає точно.
Хтось на когось дивиться, хтось на когось рівняється. Є у вас е, е, заклади, на які ви, можливо, рівняєтеся, або хотіли б щось у них хороше перейняти?
Ну, ви знаєте, е, у нас є дуже багато класних е, фахових коледжів по Вінницькій області, на які можна рівнятися. Це і Бар, це і е, Іллінці, це і Вінниця, наші вінницькі коледжі, це і Калинівка. Тобто є дуже багато колег, з якими ми співпрацюємо, і дійсно я, коли приїжджаю, я завжди щось для себе беру таке, що мені цікаво. Але ми моніторимо і сайти е, закладів передвищої фахової освіти України, е, тому що кожен заклад має свій сайт, і мені цікаво, що відбувається якби в житті цих коледжів. Тому Івано-Франківські, Львівські коледжі, Київські коледжі. Я знайома з директорами, мені дуже подобається, як вони працюють, і ми затягуємо для себе сюди те, що можна взяти від них.
Для такої якісної сучасної освіти потрібно і технічне устаткування, якесь технічне обладнання для того, щоб діти знали, ну, ну це ж технічний коледж, так? А техніка зараз настільки швидко розвивається, що яка ситуація з забезпеченням такими заходами?
Да, так, да, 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 да. Ну, ви знаєте, в принципі, якби ми ем, постійно оновлюємо нашу базу, тому що зрозуміло, що і комп'ютери, які вже три, чотири, п'ять років, вони вже устарівші, тому треба оновлювати. Ми намагаємося це робити. В цьому році ми відкрили надзвичайно потужний інформаційний клас на е, тридцять робочих місць з мультимедійною дошкою і так далі. Тобто ми над цим працюємо. І хочу сказати, що в цьому році ми ще виграли дуже серйозний, е, цікавий грантовий проект Makerspace, лабораторія, де можуть займатися діти, переміщ-, переміщені особи, діти, які приїхали з інших регіонів сюди до нас в коледж.
Угу.
Вартість десь приблизно цього обладнання п'ять мільйонів гривень. Це нові три де-принтери, це інфраклас-, інфракрасна станція, яка паяльна станція, це лазерні установки і так далі. Тобто це теж якби плюс, і, і все залишається у нас на балансі, тобто це плюс до технічного оснащення нашого коледжу. У нас дуже працюють прекрасні комп'ютерщики, тому що професія і спеціальність комп'ютерна інженерія говорить про те, що ми не стоїмо на місці. Ми постійно це вдосконалюємо, тому якби... Але я повторюся, що час іде вперед, і ми маємо встигати е, залишатися в тренді.
Окрім е, навчання, студенту ж важливо і якісь проведення вільного часу, так, щоб він... Ну, студентське життя полягає не тільки в навчанні, ви це чудово теж розумієте, так.
Да, так, да, так, так.
Е, чи є якісь студенту можливості в коледжі, щоб гарно, ну, з користю і цікаво, звісно, провести час?
У нас надзвичайно багато можливостей, те, і це і художня самодіяльність, у нас діють різноманітні гуртки, танцювальні, співочі, е, фотогурток дуже сьогодні користується надзвичайною популярністю. У нас дуже багато спортивних секцій, волейболи, футболи, шахи, шахмати, бадмінтон і так далі, де себе можна знайти. У нас надзвичайно потужний волонтерський рух, і студенти своїми руками вигляда-, ви-, виготовляють для е, наших захисників е, таке е, обладнання, яке слугує їм е, в період війни. У нас е, багато різноманітних е, якби таких об'єднань студентських, які забезпечують якость, якість освіти в коледжі. Це і проблемні групи, це і студентське бюро якості і так далі. І окрім того, у нас дуже потужне студентське самоврядування. У нас є президент коледжу, який організовує роботу студентського самоврядування, тобто при бажанні можна знайти себе без всяких е, моментів.
Угу. А як він обирається, на який термін?
Він обирається, да, він обирається на рік, але зараз вони вносять студентське самоврядування зміни до положення і будуть обирати на е, два роки, тому що якщо е, вибрали один рік і гарно людина попрацювала, то немає сенсу її міняти, і вона має продовжувати ту політику, яку вона проводить студентську в коледжі.
А я й на що впливає президент коледжу?
Ну, вони, по-перше, впливають на все. Вони є членами педагогічної ради, вони раз в місяць збираються, вони проявляють ініціативу, мають програму свого розвитку, вони співпрацюють з студентами, вони проводять різноманітні акції студентські. Тобто, ну, це така досить серйозна сила в коледжі.
Я знаю про одну з ваших акцій, таку достатньо популярну, це благодійний ярмарок, так, який проводиться.
Да, благодійний ярмарок. Да.
Розкажіть, будь ласка, як він започатковувався, на що ви збираєте і які результати цих ярмарок?
Ну, вперше ми провели благодійний ярмарок, коли почалася війна. Я тільки прийшла директором, ми провели такий ярмарок, ми зібрали тоді сорок тисяч гривнів на потреби Збройних сил України. Другий ярмарок у нас десь було більше сімдесяти, і ми допомогли нашому студенту-випускнику, який потребував, який знаходиться на нулі і потребував допомоги в плані обладнання, там, закупки різних того, що потрібно їм.
Угу. Угу.
А в цьому році ми зібрали майже дев'яносто три тисячі гривнів, тобто кількість студентів не зросла, але зросла розуміння того, що потрібно допомагати, що потрібно робити хоча б такі внески в нашу спільну перемогу. Тому ми ще готуємо на весну благодійний бал, теж благодійний бал, це ми будемо проводити вже втретє, де теж будемо збирати кошти на Збройні Сили України.
А куди ви ці гроші спрямували з останнього ярмарку?
Ну, з останнього ярмарку у нас є діти і онуки наших співробітників, які сьогодні служать в Збройних силах України. Їм потрібні були там тепловізор, якісь ще щось. Ми віддали ці кошти, а частину коштів віддали нашим техноволонтерам на ці підзарядні станції, які вони роблять для Збройних сил України.
Тобто у вас в коледжі є співробітники, які зараз в Збройних силах України.
Да, да, да. У нас викладач, два викладачі, які служать, і є такі діти, онуки, які служать наших співробітників.
Що далі? шістдесят років. Це вже можна якісь підбити підсумки, але треба дивитися наперед.
Да, шістдесят років, да, да, шістдесят років будемо йти вперед, будемо, е, у нас є своя стратегія розвитку колективу, і головний меседж полягає в тому, що нам довіряють три покоління вінничан, а згодом і українців.
Тому будемо розширяти свої простори, будемо працювати, будемо шукати нові інноваційні якісь методи викладання, будемо шукати нові якісь родзинки для коледжа, тобто зупинятися не будемо, це точно.
Я, нехай мене пробачать викладачі Вінницького національного технічного університету, я не раз чув від випускників дев'яностих років коледжу, так, які казали, що після коледжу в університеті було дуже легко навчатися.
Легко навчатися, це, це, ну, це така істина реальна, тому що викладачі прекрасно викладають, і ті, хто хочуть навчатися і йти далі по навчанню, вони беруть все основне у нас в коледжі, особливо по спеціальності.
Я... По спеціальності.
Да.
Я дякую вам. Я нагадую, що Вінницькому технічному фаховому коледжу шістдесят років виповнилося чотирнадцятого грудня. І добрий час далі з гарним настроєм.
Дякую. Дякую за запрошення. Завжди рада у вас бути. Дякую.
<laughs> І в нас сьогодні була в ефірі в проєкті «Інсайт» Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу та депутатка Вінницької міської ради. А проєкт «Інсайт» не завершиться. За кілька хвилин повернемось до нашої студії, продовжимо розмову, звісно, з іншою людиною, на іншу тему, але буде не менш цікаво. Дочекайтеся.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.